Lukanima.
Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам кілька цікавих фактів про зебр. Зебри – це милі тварини, які живуть у Африці і мають чорно-білі кольорові смуги на своєму тілі. У цьому відео ви дізнаєтеся кілька цікавих фактів про зебр, які варто знати.
Слово «зебра» починається з літери «З».
Зебри мають біле тіло з чорними смугами, тобто кожна зебра має свій власний унікальний візерунок, а це означає, що зебри – це ікони моди зі своєю унікальною піжамою. Ще одне значення чорно-білих візерунків на тілі зебр полягає в тому, що вони покликані відволікати увагу хижаків. Коли їм потрібно швидко бігти, візерунок ускладнює хижакам стеження за зебрами. Зебри іноді здійснюють великі міграції, тобто залишають місцевість, де вони знаходяться, і мандрують у більш родючі, з точки зору їжі та води райони. Це явище називається міграція. Спільне пересування допомагає їм долати складні перешкоди і безпечно дістатися до джерел води. Коли зебри відчувають небезпеку, вони можуть дуже швидко бігти і тікати від небезпеки. Завдяки своїй здатності швидко бігати, вони захищають себе від хижаків. Зебри передають знання, які вони отримали за роки під час великих міграцій, з покоління в покоління. Це показує іншим тваринам правильні маршрути і безпечні місця.
Привіт, діти! Мене звуть Суперзебра. Я забезпечую безпеку свого стада, тобто моїх друзів і сім'ї, під час їхньої подорожі до безпечних місць і захищаю їх від хижаків.
Великі і милі вуха зебр дозволяють їм дуже добре чути віддалені звуки, і таким чином вони можуть зрозуміти, чи перебувають вони в безпеці або в небезпеці від хижаків, і діяти відповідно. Крім того, коротка грива на шиї допомагає їм захищати мордочку у вітряні дні.
Так, друзі, великі вуха допомагають нам добре чути. Зовсім як вуха-локатори.
Так, друзі, ми підійшли до кінця чергової серії. Сьогодні нашим другом-звірятком була зебра. Сьогодні ми дізналися цікаві факти про неї. Не забувайте ставити лайки та слідкувати за нашими відео. До зустрічі!